Наталія Шеремет працює водієм криворізького трамвая понад двадцять п'ять років. За час роботи їй не раз доводилось допомагати людям у дорозі. Так було і нещодавно. Наталії випало рятувати життя літній людині під час перевезення пасажирів по маршруту.
Оскільки я працюю водієм, може, раз шість це точно визивала швидку допомогу. А це я працювала, виходить, по двадцять четвертого листопада по двойки, і на вулиці Вітчизни жінці стало погано. Вона якраз сиділа на першому сидінні, що мені з кабіни водія в дзеркало видно, що їй погано, бо підійшли люди. Я зупинила трамвай, підійшла до неї, дали їй водички. Я говорю, треба викликати швидку допомогу. А вона зразу не хотіла, ну, їй було видно, що вона б не доїхала до місця призначення додому. То я зателефонувала в станцію, повідомила керівництво, що я буду стояти на зупинці на вулиці Вітчизні, визиваю швидку допомогу, тому що жінці стало погано.
Наталія Шеремет говорить, дуже хвилювалася за пасажирку, давала ліки, зігрівала їй руки і турбувалася, аби пришвидшити приїзд бригади.
Я телефонувала два рази в швидку, бо дуже переживала за неї, бо я перший раз набрала, ну минут п'ять її не було, потім я ще раз набрала. Ну, десь хвилин п'ятнадцять ми ждали швидку допомогу. Потім приїхали лікарі, ми допомогли їй вийти і спуститися, і провели до швидкої допомоги.
Як з'ясувалося пізніше, швидку для пасажирки викликали вчасно. Такі позаштатні випадки в роботі працівників громадського транспорту не поодинокі, діляться в ка пе «Швидкісний трамвай», адже серед пасажирів багато літніх людей. Тож на підприємстві є алгоритм дій у подібних ситуаціях.
Такі випадки трапляються, не вони не поодинокі і трапляються десь три-чотири рази на місяць. І е, водії, розуміючи, який контингент пасажирів вони перевозять, знають, як правильно діяти в такій ситуації, як надати допомогу. І у них є в вагонах аптечки, і при необхідності вони це все виконують, викликають при необхідності швидку допомогу, щоб людині е, заздалегідь завчасно надати допомогу.
Валерій Кожухар, Денис Захаров. Цей день.